Сьогодні буде досить цікава тема, а саме, як купувати памперси, якщо дитина ще не народжена і ми не знаємо, яка вага та як взагалі підходить чи не підходить памперс. Все, що я змогла знайти в інтернеті, те, що радять не купувати великі пакунки памперсів, а купити декілька різних фірм для того, щоб спробувати, які підходять саме вашій дитині краще всього. Що я придбала? Я придбала фірму Pampers Premium Care і будемо дивитись, як він виглядає. Також я хочу скласти вже, підготувати. Так, їх розмір перший від 2 до 5 кг, 26 штучок. Достаємо. Досить маленький памперс, різний малюнок. Резиночки тут немає, але є по бокам резинка. Досить ніжний всередині, тоненький. Крильця, мені здається, невеликі, хоча, не знаю, напевно, може буде й достатньо. Подивимось. Перш за все, я хочу порівняти розмір, тому що я не знаю, який народиться малюк вагою, тому будемо порівнювати розмір. Це був памперс. Далі. Наступну фірму, яку я придбала, це Huggies Elite Soft. Розмір 1 від 3 до 5 кг, 50 штук. Достаємо. Він маленький. Будемо порівнювати з памперсом. Він менше за розміром, ви бачите. Тут є вже інше покриття, більш м'якеньке. Є резиночка на спинці. І тут більші крильця.
Але візуально він виглядає меншим, чим памперс. Ось. Отак. Не знаю, буде видно чи ні, але якщо порівнювати покриття всередині, то вони різні. Так, це у нас іде Хагіс. Далі ми взяли фірму Happy, двічка від 3 до 6 кг, 38 штук. Будемо порівнювати. Вони більш бюджетні по ціні, теж з малюночком. Є крильця, покриття більш товстіше, ніж у памперса, але мені здається, таке ж, як у Хагіс. І більш широка спинка. Нема резиночки тут, як у Хагіс. Подивимось по розміру, що вони. Це теж двієчка. По розміру вони йдуть точно такі ж, як памперс. Тобто вони будуть більші, ніж Хагіс. І ще одну фірму замовляла в інтернеті. Helen Harper. Теж двієчка від 4 до 8 кілограмів. 44 штучки. Достаємо. Ще. І вони йдуть уже збоку, є резиночка, двічка. Порівнюємо з памперсом. Трошки, хоча такі ж самі, за розміром точно такі ж самі, як памперс. Ой, як памперс, вірно сказала. Як Хеппі, як памперс, вони одного розміру йдуть. Є спереду резиночка, але така незначна. Позаду резиночки нема, але є великі крильця. Покриття, як для мене, то звичайне покриття. Тобто у Хагіса більш надійне. Тут є збоку резиночка ще. Така.
Тобто я придбала 4 види, 4 фірми памперсів різних. Будемо дивитись, який нам буде краще. Так, ще раз покажу. Є Хагіс маленькі, взагалі маленькі. Памперс трошки більшого розміру за Хагіс. І точно такі ж самі Хеппі. Є, до речі, на кожному памперсі є така жовта лінія, це індикатор наповнюваності. В Хагіса теж є. Ось. Хеппі і Хелен Харпер. Ось такі. Побачимо, які краще тримають вологу. Та зніму відео вже після використання і поділюсь своїми відгуками, які краще нам зайшли. Але все, що я змогла зрозуміти з інтернету, це те, що памперси дуже індивідуальна річ, і комусь одній дитині вони підходять, а в іншій, наприклад, протікають, або якась опрілость, або якесь подразнення на шкірі виникає. Тому це тільки пробувати. Невеличкі пачки, думаю, всі використаємо. Далі серветки. Серветки, перше, що я придбала, це серветки Pampers, 0% парфум та алкоголю. 52 штучки. Ми їх придбали взагалі багато, цілими блоками. Мені здається, що серветки – це те, що постійно буде потрібно. Далі Джонсон. Я ще теж 0% алкоголю. Я ще замовила серветки Huggies, але вони поки що ще не прийшли. І серветки бюджетні, 120 штук, Дада. Притом вони поділяються для хлопчика і для дівчинки, незрозуміло взагалі, яке може бути ділення на цьому етапі, але теж без парфумів, 96, 98% води. Тут, до речі, 56 штук, а тут 52 штуки. Подивимось. Щодо серветок. Придбала ось таку коробочку, куди ми будемо складати ці серветки.
І доставати. Я пропоную зараз відкрити і подивитись, наскільки вони вологі. Це все, що ми можемо зараз оцінити по серветкам. Я ще не відкривала. Роблю це з вами перший раз. Оцінимо вологість серветок. Так, це Джонсон. Запаху немає. Вони вологі, досить вологі, але не так, щоб сильно, але мені здається, цього буде більше, ніж достатньо. Потім відкриємо памперс. Як вона відкривається? Ось так. Памперс більш вологі. Одразу це відчувається. Памперс більш вологі. Теж без запаху. І да. Тут така штучка для відкривання. Стрілочка. І витаскуємо серветку. Це дада для хлопчиків. Мені здається, вони такі ж самі, як Джонсон. Тобто самі вологі це памперси йдуть. Але, мені здається, досить вологі сіп, теж без аромату. По серветкам я вам все показала, розповіла. За розміром вони однакові. Далі, що я ще придбала? Придбала ось такі пакети для памперсів, які ми використали. Я планую їх покласти в сумку дорожню. І якщо ми десь будемо змінювати памперс, щоб не було запаху, буду завертати в ці пакети і викидати на смітник. А в пачці 100 штук. До речі, вони йдуть з якимось ароматом. Можемо теж відкрити. Мені порадила подруга. Так, є якийсь аромат. Вони невеличкі. Ну, як щодо мене, звичайні пакети. Але, як я вже зауважила, мені порадила подруга, я придбала дві пачки, подивимось. Далі, придбала присипку Джонсон. Маленький розмір, не впевнена, що будемо використовувати, але про всяк випадок хай буде. Далі крем під підгузки.
Тут 454 грами, поки придбала одну упаковку, ще не розкривала. І крем Віледа. Це я хочу покласти в дорожню сумку. Вирішила зовсім маленькі не брати. А ось 70, здається, 5 грамів. Зараз скажу. 75 мл буде досить. Це буде саме для дорожньої сумки, тому що вдома я планую використовувати ось цей Дестін. І, в принципі, я основне те, що ми придбали, я вже показала. Щодо памперсів, у мене більш за все йде хвилювання, чи підійдуть вони нам, чи ні, чи доведеться шукати нові. Хотілося б почути від вас, які памперси ви купували перед народженням дитини, в якій кількості, що вам сподобалось, що не сподобалось. Пишіть в коментарях. Дякую за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, тому що найближчим часом будуть відео вже, які після народження дитини, і тому будуть більш з реальними відгуками, тому що зараз я дивлюсь просто, мені важко оцінити памперси, так? Я можу оцінити їх тільки візуально, великі або маленькі. А протікає чи не протікає, мені сказати поки що важко. Але в майбутньому я обов'язково запишу відео, де скажу відгуки про кожний памперс, який ми використовували. Дякую.